Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати отаку свою красоту, яка квітне, як це все гарно виглядає, яка милота. Також хочу показати вам, у мене сьогодні розпустилася отака дуже красива зимова вишня. Ще якось інакше її називають, але просто така краса неймовірна. Ще квіточка розпускається, ще не до кін... не до кінця вона відкрилася. Дуже гарна, так як мороз її вдарив по пелюсточках. Оцей такий білий кантик, так як морозний іній покрив пелюстку. Неймовірна красота. Також мій метелик, який квітне, продовжує далі квітнути і тримати свою красоту. Попугайчик там красується, такий красивий, розкрився отакими. Ще красивий, ще один бутончик йому лишився, але сам такий жовтенький-жовтенький, як курчатко, з такими червоними сполохами. Теж дуже красивий. Неймовірна красота просто цього сорту. Дуже він мені подобається. Оці його сполохи отакі неймовірно красиві. На нижніх пелюстках також є і канапушки. А може краще виключити підсвітку, буде краще видно. Зараз спробую виключити підсвіточку. Ану, і буде краще передаватися оцей такий неймовірно красивий окрас. Сам центр виблискує такою білизною-білизною. Неймовірно красивий сорт. Дуже він любить квітнути і постійно квітне. Також біля нього стоїть Big Bang. Красується отакий красень. Такий шкіряний.
Покажу ще раз це все, коли підсвітка виключена. Тут б'є підсвітка з цієї лампи. Також така моя біла красота. Треба мені, знаю назву, але треба її підписати. Все забуваю, як вона називається, але треба подивитися мені і записати її. Також дуже шикарний сорт. Така вона з такими теж штришками, такими різними сполохами. Так кожна квіточка йде, має такі різні сполохи. Одна має, одна не має. І отак квітне оця неземна краса. Губа тут така насичена, насичена. Лампа відбиває червоний колір. Також тут Каріна Алоха. Дуже шкода, що вона, коли дорощує свої бутони, вона скидає свої квіти, але сам її окрас неймовірно красивий. Він завжди тримає і колір красиво. Сам такий жовтий-жовтий, з такими червоними крапами, отакими насиченими-насиченими. Дуже гарний. І цей крап такий трошечки, так як велюровий. Дуже гарний, дуже гарний її просто окрас цієї орхідейки. Неймовірно красивий. За нею моя фронтерка, теж така краса неземна. Теж мені дуже подобається, вона така дуже ніжна-ніжна, її трогаєш так у руках, і таке відчуття, що тебе заспокоює. Дуже вона має такий ніжний, ніжний дотик, лагідності такої. Ой, хочу дотягнутися до її пелюсточки. Неймовірний дотик цієї квітки. Він шкіряна одночасно і покрита воском. Ну, дуже така вона І також мій Тоші красується. Отакий красень, неймовірний сорт, неймовірно вдячний сорт, красивий, з такими бусковими всполохами, з фіолетовими по крайчику також має розписи такі. Художник порозмальовував кожну пелюсточку, там трошки більше, там трошки менше. І це вже моє домашнє цвітіння. Тоші свої квіти відсушив, але одночасно видав мені нові, нові е, сплячі бруньки розпустив і видав мені отаке нове цвітіння вже домашнє. Це вже моє домашнє цвітіння. Також моя легендочка квітне, дорощує також квіти. Так собі накрутила тут, накрутила і накрутила, і так собі квітне. Така моя милота-милота. Теж має дуже такі красиві. Сама біла, має по пелюстках трошки такого, такої розовини. Ця розовина трошечки вже так, як вона довго квітне, починає світлішати, так як у білий колір вже йде. А оці її бордові сплеші, вони йдуть чорні, бордово-чорні, дуже красиві, і губа її теж дуже красива. Оце буде яскравіше виглядати, і яскравіше буде видно оцей весь окрас, який є. Також і Тоші. Погляньте, який Тоші красивий, бо без підсвітки Тоші був темний з підсвіткою. Він веселий, гарний. Також Каріна Лоха має свій колір. Фронтерка моя, от вона просто теж неземної красоти. Оці крапи, клякси, оці такі її сполохи так, так само дуже, ну дуже, дуже і дуже красиво. Це, ця губка її така малинова, неймовірна. Також піратик ростить отаку довжелезну дугу. Отаку доростив собі уже довгу, довгу гілку квітів. Ті поскидав квіти, дорощує далі. Кажу, чому ти мені не даєш нову стрілу? Дорощує все й дорощує, й дорощує, й дорощує. Дай мені новий квітоносик, кажу йому. Не хоче, ростить цей. Ну, рости. Також хочу вам показати моя отака також зміїна шкіра.
Теж дуже красивий сорт і, до речі, дуже довго квітне. Квітне дуже-дуже і довго. Тримає свої квіти. Сорт неймовірний, цупкий, такий, як пластмасова квіточка. І також ще хочу вам показати одну новинку. От розпустилася ще отака у мене одна сортова орхідея Медіна. Квіточка дуже-дуже-дуже її цупка. Дуже цупка квіточка. Отака вона у розкрасі. Коли я цей сорт замовляла, це три пелюстки було, мало бути отакі темно-темно-бордові. І оці пелюстки, які йдуть дві всерединці, мали бути біленькими. Але квіточка квітне завжди отак. Завжди має отакі клякси, але все як коли її задумається. Хоче більше кляксів дає, отаких на білому полотні, хоче менше, але самий сорт дуже-дуже цупкий. І постійно також ця квіточка квітне. Цю орхідейку брала у розмірі два і п'ять, то вже в мене отут такий кущик великий. Має два квітоноси. Один квітоносик вона мала з квітами, скинула, відростила сплячу бруничку. І на сплячій бруничці собі дорощує отакі квіти. Отака полянка з квітами. Якщо ви вже зауважили, у мене на цій полиці знаходяться, можна сказати, що сорти, які майже всі чимось один до другого подібні. А подібні тим, що вони мають отакі красиві всполохи. Піратик, легенда, пікоті, білесенька моя, папугайчик, Мій метелик, Біг Бенг, отака зимова вишня. Всі вони у мене тут, на цій полиці. Також є ще, які ще тільки починають дути бутони. Оця моя отака красота милується у мене в спальні на полицях, і я просто любуюся цією красотою і дякую Богу, що Бог мені дає таку можливість бачити це все своїми очами і цим любуватися. Це є Божа ласка на це, на отаке творіння, тому що це дуже заспокоює душу і відволікаєшся від всяких таких поганих думок і повертаєшся сюди, тут, де немає ніяких ні тривог, ні думок поганих. Тут тільки панує Господня краса. Тут ти получаєш все необхідне для твоєї душі. А я хочу сьогодні привітати вас з першим днем весни. Всіх вітаю з цим святом. Нехай це свято принесе вам тільки радість, любов, затишок, натхнення, злагоду в кожне серденько, щоб ви всі були такі красиві, як весна. Я вас люблю і будьте всі здорові! Всім вам віри, надії і любові. Нехай Господь благословляє вас.